Посадку через тунель та пішохідний міст. Поїзд буде відходити о третій годині п'ятдесят дві хвилини. І прямує через станції Синельникове друге, Чаплине. Нічний швидкий поїзд двісті двадцять восьмий Київ-Бердянськ знаходиться на третій колії біля другої платформи. Нумерація вагонів вон там поїзда. Вихід пасажирів на посадку через тунель та пішохідний міст. Поїзд буде відходити о третій годині п'ятдесят дві хвилини. І прямує через станції Синельникове друге, Чаплине.
Зараз ми йдемо по платформі Луганськ-Одеса, дев'яносто другий. Пасажирів поки не бачимо, були, вже зайшли. Дуже багато з ними поспілкувалися. Люди очікують відправлення. Або не люди очікують відправлення. Тут є дві категорії, як на мою думку. І отут ми, власне, спілкувалися з ДНРівцями. І опалок, про який ми писали, ось він білий такий свіжий лежить. Локомотив, там все тихо, так. Тож цікаво, давайте сходимо, подивимося. А, на жаль, поки що немає жодних свідчень адекватних. Наші локомотиви стоять. Все наше. Електровоз Ч С сім, Ч С два також. Ну, це вже знімати не будемо. Там нема що знімати. Порожня платформа, хтось входить, хтось виходить, хтось заходить. Тобто люди, напружені люди в паніці трохи. Хтось спить, хтось вже бухає, хтось святкує, хто не святкує. Ну, це не, це не моя справа, але студентське телебачення не може бути осторонь таких подій. І що робити, власне, не знаю. Це Дніпропетровськ, Артем Дорофеєв для студентського телебачення.
У мене портфель зі стрічками, ще червоне-чорне є. Мені цікаво. Ну, немає в мене ДНРівської стрічки, я б прив'язав на цю, на цей ліхтар чи на цей сепаратистів цих клятих. Або Георгіївської. І не буде. Азов. Доброї ночі. Я журналіст студентського телебачення, голова організації студентського телебачення Артем Дорофеєв. Сьогодні я намагаюся виїхати до Києва з Дніпропетровська, в якому пробув тиждень. А, наразі на вокзалі <clears throat> напружена ситуація, поїзди затримуються, власне, із-за неперевірених повідомлень про мінування колії. Пасажирів, прибуваючих зі сходу України, перевіряє міліція. Однак, окрім цього, ми спілкуємося з пасажирами, які йдуть до Луганська і з Луганська, і взагалі з тих регіонів. Ситуація залишається напруженою, повторюю. Мій поїзд, який мав відправитися, затримується на годину із прибуттям. Він Луганськ-Київ, підібраний спеціально.
Нічний швидкий поїзд двадцять сьомий.
<clears throat> Зараз є оголошення. А, це поїзд Севастополь-Київ, який їздить нормально.
Третьої платформи.
Невідомо, що відбувається. Кажуть, що то обстріл
Вихід пасажирів на посадку та пішохідний.
станції Ясинувата, або кажуть, що то є певні незрозумілі явища типу мінування.
Поїзд буде відходити о третій годині тридцять три хвилини і прямує через станцію. Знаменка Шевченка.
Ця інформація не є перевіреною, я не можу стверджувати про щось.
Нічний швидкий поїзд двадцять сьомий. Севастополь знаходиться на п'ятій колії біля третьої платформи.
Провідниця мені від, відмовила давати показання якісь або інтерв'ю. Люди деякі казали, дехто її підтримує Д Н Р. В країні відбувається дуже напружена ситуація.
Вихід пасажирів на посадку через тунель та пішохідний міст. Поїзд буде відходити о третій годині тридцять три хвилини і прямує через станцію.
Власне, на станції Дніпропетровськ стоїть три поїзди до п'яти годин ранку із-за того, що очікують, коли відбудуться ремонтні роботи. Можливо, то був підрив, можливо, то щось ще було. Це ніхто не повідомляє. Так, що ми маємо? Пасажири стоять, пасажири в паніці. В невеликій, а, в поїзді Одеса-Луганськ, в дев'яносто другому розбиті вікна в тринадцятому, вісімнадцятому і десятому вагонах. Ну і повторюю, що міліція з бронежилетами перевіряє всіх пасажирів абсолютно на вокзалі. Мене перевіряли. А, кажуть, що на такі заходи безпеки із-за ситуації в країні. Зараз прибуває якийсь поїзд. А, можливо, також буде якийсь шухер.
Поки що нічого не повідомляється. На вокзалі постійні оголошення, що поїзд дев'яносто другий або вісімдесят четвертий затримується до п'ятої години ранку на станції Дніпропетровськ. Поїзди, що приходять із е, тих районів, прибувають із запізненням, як і мій поїзд. І, власне, поїзд Адлер Київ, е, який мав прибути сюди, це сімнадцятий поїзд, десь о півночі, очікується прибуттям о шосту годину ранку. Так, на зв'язку голова студентського телебачення Артем Дорофеєв.